Вітаю! Жовтень для нас вдався дуже насиченим місяцем, бо не тільки компанія Google може похизувати своїми пікселями, а ще й компанія Samsung під шумок четвертого жовтня анонсувала нам свої пристрої версії Fan Edition, яких не було цілих два роки. Та якщо ви полюбляєте смарт-годинники, особливо на оболонці Wear O S чотири, то дивіться відео до кінця, я вам швиденько усе розповім. Остання вдала модель Samsung версії F E була у дві тисячі двадцятому році, так як продано було більш ніж десять мільйонів копій по усьому світі, що не можна було сказати про Samsung S двадцять один F E, бо у Samsung були затримки з релізом та вони не змогли випустити версію F E своєчасно. На цьому фоні загальна ціна нових пристроїв Samsung серії S підскочила на сто доларів, і тоді взагалі не було сенсу купувати версію F E, бо за ті самі гроші можна було купити стандартний S двадцять один на розпродажу. Компанія намагалась зробити версію Fan Edition для Samsung S двадцять два, але окрім чуток більш нічого не відбулось. Чому не вийшла фанова версія, невідомо, але в домислах є те, що компанія, скоріш за все, знов запізнилась з релізом та не стала робити черговий провал. Цього разу компанія не хоче облажатись та все ж таки випустити Samsung S двадцять три Fan Edition, бо ця модель повинна повторити успіх свого попередника S двадцять F E. Чутками це все вже не обійдеться, бо на головній сторінці samsung точка com пристрої вже презентовані. Кольори вони матимуть м'ятний фіолетовий, кремовий та графітовий, а якщо ви захочете преміальні кольори, такі як індіго або мандарин, то можливо буде зробити замовлення на samsung точка com. Вигляд має Samsung S двадцять три F E такий самий, як свій старший брат. Бокові грані виконані з переробленого алюмінію, а тильна сторона смартфона виконана з загартованого глянцевого скла Gorilla Glass п'ятого покоління. Samsung вирішили зробити невеликі зміни в корпусі для того, щоб модель візуально трошки відрізнялась. До речі, зберегли вологозахист, він тут такий самий, як у Samsung S двадцять два та S двадцять три по технології пі шістдесят вісім. Смартфон можна занурювати в воду на півтора метра на півгодини. Що стосується дисплея, то його зробили золотою серединою в шість і чотири дюйми, це щось між стандартною версією та версією Ultra. Дисплей виконаний по системі Dynamic AMOLED два ікс, роздільна здатність якого Full ейч ді тисяча вісімдесят пі, з адаптивною частотою оновлення від шістдесяти до ста двадцяти герц, це майже так само, як у його старшого брата, який має роздільну здатність вищу, та частоту оновлення від десяти до ста двадцяти герц. Звичайна людина різницю в частоті оновлення дисплея не помітить, але зміни все ж таки є. Дуже гарно, що версію Fan Edition не урізали в таких функціях, як Comfort Shield, яка зменшує синє світло, полегшуючи очі в темряві, та Fusion Booster, який відповідає за чітке зображення при гарному освітленні. За допомогою цих функцій зображення завжди буде мати гарний вигляд та не буде псуватись при попаданні сонячних променів. Залізо цей смартфон має таке саме, як у Samsung S двадцять два, яке буде ще актуальне довгий час, а докладніше американська версія має восьмиядерний Snapdragon вісім Gen один, а наша європейська версія отримує Exynos двадцять два два нуль. Потужність процесора Exynos буде дорівнювати потужності процесора Snapdragon. Продуктивно вони відрізнятись нічим не будуть. Доступні вони в двох версіях на шість або на вісім гігабайт оперативної пам'яті. Цього цілком буде вистачати для нормального продуктивного використання.
Камери смартфона технічно та візуально дуже схожі на Samsung S двадцять три. Дуже приємно бачити, що Samsung намагається зробити щось гідне за приємні гроші та не отримати провал як попередник версії F E. Основний модуль камери зробили на п'ятдесят мегапікселів, також молодша версія має надширококутний об'єктив на дванадцять мегапікселів та телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом на вісім мегапікселів. Показники майже такі самі, але Samsung S двадцять три має перевагу кращого процесора, тому фотографії будуть на S двадцять три трошки кращими, ніж у молодшої версії. Я не бачу тут нічого страшного, бо вона є на то молодша версія. З батареєю нам взагалі пощастило, бо старші брати мають максимум три тисячі дев'ятсот міліампер годин, а у версії Fan Edition зробили чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, це правда дуже багато. Максимальна напруга заряджання смартфона двадцять п'ять ват, бездротова зарядка також присутня, але швиденько зарядити смартфон вже не вдасться, бо напруга буде максимум п'ятнадцять ват. Це прям на серію S взагалі не схоже, зробили прям автономний смартфон, з яким не потрібно сидіти біля розетки, одним словом по кайфу. Купити цей смартфон буде реально за шістсот доларів, це не так багато у порівнянні з повною версією, але за ці гроші смартфон реально того вартий. І це ще не все, що анонсувала нам компанія Samsung, бо з'явились не тільки смартфони лінійки Fan Edition, а ще й планшети серії Tab S дев'ять F E та Tab S дев'ять F E plus, які візуально такі самі, як стандартний Tab S дев'ять, та використовуються такі самі матеріали корпусу, як у стандартній моделі. Вологозахист теж не стали урізати, він тут виконаний по технології ай пі шістдесят вісім. Пасувати навіть будуть усі аксесуари від старшого брата, навіть Samsung DeX, за допомогою якого ми зможемо використовувати планшет як ноутбук, для того, щоб було зручніше працювати. Пристрої будуть продаватись разом з S Pen, тепер малювати можна навіть на гарному бюджетному планшеті. В додатку GoodNotes тепер не тільки щось можна написати, але ще й к написаному щось намалювати, а в Clip Studio Paint взагалі можна робити анімацію за допомогою S Pen для зручності. Стандартна версія F E буде мати десять і дев'ять дюймів, версія Plus матиме дванадцять і чотири дюйми. У молодшого брата будуть використовувати ес ер ка дисплеї середнього класу з частотою оновлення дев'яносто герц. Якщо порівнювати зі звичайним Tab S дев'ять, то там використовується дисплей AMOLED з адаптивною частотою оновлення сто двадцять герц. Якість дисплея, звісно, гірша, ніж у стандартного Tab S дев'ять без приписки F E, але він все одно вартий того, щоб його купували. Процесор теж слабший, ніж у звичайного Tab S дев'ять. Виробник встановив Exynos тринадцять вісімдесят, з яким можна виконувати звичайні задачі, щось малювати або грати в звичайні ігри. На суперпродуктивність не розраховуйте, бо це все ж таки бюджетна модель. Tab S дев'ять F E має шість гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять вісім вбудованої. Велика версія Plus має шість або вісім гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість вбудованої. Також цю пам'ять можна буде розширювати картою пам'яті до одного терабайту. До речі, випускатись буде лінійка F E не тільки в версії Wi-Fi, а ще й п'ять джі, для того, щоб можна було працювати або використовувати навігатор де завгодно. Ціна на ці пристрої буде розпочинатись від чотириста п'ятдесяти доларів. Це дуже приємні гроші за такі планшети з якісними матеріалами корпусу, вологозахистом та багатозадачністю. Компанія Samsung анонсувала останню версію оболонки Wear O S чотири, яка працює прямо з коробки на Galaxy Watch шостої версії. Це найкращий та найпродуктивніший годинник сімейства Android.
в якому зробили трошки меншу конструкцію корпусу, більший дисплей та покращили час автономної роботи. Версія Classic знов має безель, якого не було у п'ятої версії, поворотний механізм на кантуванні дисплея для навігації по меню, який багатьом до вподоби. Я не впевнений, що цей безель усі використовують за його призначенням, бо більшість людей просто його крутять як антистресове кільце, або просто він служить для захисту дисплея, бо якщо вдарити звичайними шостими вочами без безеля, то можна подряпати дисплей, чого не станеться з Classic версією. Процесор у новому годиннику оновили, тепер тут Exynos ві дев'ятсот тридцять, який виконаний за чотирьохнанометровим техпроцесом. Має він два гігабайти оперативної пам'яті, чого для годинника цілком вистачає, та шістнадцять гігабайт внутрішньої пам'яті для музичних файлів, зображень, додатків та купу інших речей, які можна встановити на годинник. Якщо ви вже є користувачем Watch четвертої або п'ятої серії, то вам немає ніякого сенсу оновлюватись на новий годинник, бо він виконує усі ті самі функції, що Watch шостої серії, та працюють ці годинники також добре на Wear O S чотири. Напишіть в коментарі, як вам нові пристрої версії Fan Edition, а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, то не забувай за вподобайку та підписуйся на канал, а ми ще побачимось.